Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про книжки. Всі пам'ятають, мабуть, свого дитинства. Так, колись нам теж розповідали, що це найкращий подарунок, що книжки треба читати. Так, ну і діти в інші, тоді, коли не було інтернету, тоді, коли не було гаджетів, звісно, що вони більше цим цікавилися. Сьогодні трошки інша ситуація, але ж можу вам сказати, що все одно і діти, і молодь все одно книжки читають. Наскільки часто, наскільки активно і що саме їм подобається, про це будемо говорити з нашою гостею, в нашій студії Ірина Бірюкова, гендиректорка Одеської національної наукової бібліотеки. Вітаю вас, пані Ірино. Ну і вітаю вас із святом, тому що 30 вересня – це, власне, Всеукраїнський день бібліотек.
Навзаєм рада бачити.
Ну, от таке професійне свято. Я не думаю, що ви якось особливо до цього готуєтеся, тому що кожен день у вас, власне, такий, знаєте, коли вся ваша робота пов'язана з книжками, люди приходять, ви спілкуєтеся, ви намагаєтеся, але, можливо, я не знаю, можливо, цей день саме якийсь такий більш особливий, і, можливо, на цей день заплановано більше якихось подій, які привертають уваги до книги як такої.
Дійсно, на цей день плануємо події, але ми вже з практики знаємо, що одного дня нам замало і нашим колегам, і так само по всій Україні відзначають цей день.
Угу. Тому це умовно, так, наскільки я розумію.
І ми в цьому році нам довелося розпочати не просто на тиждень раніше, наші екскурсійні програми стартували 8 вересня, тому що ми розуміємо це навантаження, і навіть щодня зараз приходять 5-6 груп екскурсантів, яким ми даруємо безоплатну екскурсію бібліотекою, і це чудові нові читачі, це студенти, першокурсники наших закладів вищої освіти. Ми тут невимовно вдячні керівникам цих закладів, які спрямовують увагу своїх новоприбулих студентів, абітурієнтів на те, що бібліотека може бути корисною їм у досягненні успіхів у навчанні, у побудові кар'єри тощо. Ми сподіваємося, що це також дасть трішки більше енергії їхньому прагненню здобувати нові знання. Ну, сподіваємося, як мінімум, не завадить ці екскурсії. І от ми починаємо і весь вересень працюємо, і потихеньку розігріваємо цю атмосферу, щоб вже за тиждень до свята давати щоденно ту чи іншу окрему подію, чи то буде особливо мистецька виставка, чи це буде презентація фотопроєкт «Бібліотека зсередини» в цьому році. Ну і ті, хто прийде пізніше, після 30-го, також ми поки ці виставки не будемо демонтувати, адже на них світлини бібліотекарів в роботі. Ми хочемо показати, хто ми є, хто працює для нашого читача, що нас надихає, з ким ми співпрацюємо, хто є наші партнери, хто є наші прекрасні читачі. І всьому цьому присвячені оця низка активностей, про які ми розповідаємо і на сайті бібліотеки, і в соцмережах. І, звісно, 30 вересня – це вже крещендо цих подій. Ми підводимо підсумки прекрасного конкурсу. Багаторічний це проєкт конкурс читацьких відгуків «Книголюб».
де переможці отримують і призи, і фінансову винагороду, і від наших чудових партнерів. Це різноманітні інституції, які допомагають нам сформувати красивий призовий фонд. По всій Україні роз'їжджаються ці дипломи, подарунки, подяки. І принагідно я запрошую наших книголюбів, хто в Одесі, хто прагне поділитися враженнями. Це конкурс непрофесійних літературних дослідників. Справа в тому, що ми хочемо, щоб наші читачі не тримали емоції в собі, ділилися. І цей конкурс, він допомагає побудувати таку мережу контактів, познайомитися між собою. Він триває вже понад 15 років і розвивається. До нього долучається все більше людей. І 30 вересня ми підводимо підсумки, а вже принагідно дивимося, як ми будемо і що проводити в 26-му році, адже настрій продовжувати в нас є. Ми одна з найстабільніших інституцій взагалі, мабуть, в сфері культури, сам феномен бібліотеки – тисячолітній феномен. І ми гордо продовжуємо ці традиції. Зараз вже є сучасними бібліотекарями, які працюють трохи іншими вже методами, але все одно все наше життя професійне крутиться навколо інформації, книги і читача.
Тобто у вас не один день, а цілий святковий місяць, власне, так, протягом якого ви залучаєте і привертаєте увагу до книги. Ви сказали, що багато екскурсій, ви сказали, що багато ходить першокурсників. Ну, тобто потреба є у книжках? Ні соцмережі, ні інтернет, які, безумовно, теж мають свою користь, які теж потрібні, але ж певний час, якийсь був такий період, наскільки я навіть пам'ятаю, діти повністю, ну, більшість дітей, не всі, звісно, але більшість дітей повністю відсторонилися від книги. І, ну, от ми ж можемо все знайти тут, так, телефон, планшет, ноутбук, все що завгодно. Але оце відчуття, знаєте, читати книгу, гортаючи сторінки, телефон цього не дасть, і планшет теж цього не дасть. Трошки зараз змінюється тенденція, бачите, ви помічаєте, чи ходять на екскурсію, бо їх приводять, і вони, ну, відстоюють там, відслухають і все. Не за власним бажанням. От як це відбувається?
Ці групи екскурсантів настільки різні, це заклади, які надають освітні послуги різноманітним, за різноманітними напрямками, тому складно спрогнозувати, як саме і та чи інша група відвідувачів буде реагувати. Комусь найбільше цікаво побувати у відділі мистецтв, цікавитися історією моди, якщо це навчальна група, яка цілком складається з юних дівчат, а там неймовірні альбоми з колекції графа Толстого. Ну, тобто ти не вгадаєш, хто сьогодні буде твоїм гостем. Інший день, можливо, там найбільший попит на і затримуються, і задають багато питань у відділі краєзнавства Одесика, оскільки там найбільший обсяг інформації про наше місто, а люди дехто вперше потрапляє в Одесу, коли стає студентом закладу вищої освіти.
А десь, буває, зупиняємося в головному читальному залі, люди хочуть зробити фотографію на спомин, хтось там біля сувенірної крамниці. Непередбачувано. Але в нас головна мета, якою ми лінію ведемо, ми намагаємося під час цієї екскурсії розповісти не тільки про історію цієї неймовірної бібліотеки, адже це найстаріша публічна книгозбірня в нашій державі, народили її одесити, в цьому є певний феномен Одеси початку 19 століття, як вона, ця ідея з'явилася, як вона набувала сили, і як маленька міська публічна бібліотека стала національною книгозбірнею з фондом 5,5 мільйонів неймовірних документів. Але через цю історію, через знайомство з її архітектурою, неймовірними антикварними меблями, з цими книжками, ми намагаємося зранити оце зернинко цікавості і пошуку, цікавості до історії, цікавості до літератури, сучасної чи старовинної, інтересу до читання як такого і бажання повернутися вже повноцінним читачем. Ми в ці дні даруємо можливість отримати читацький квиток безоплатно. Ми також сподіваємося, що допоможе це подолати бар'єр. Багато хто з наших відвідувачів, насправді, ось це молоде, юне покоління, юнь, це діти, які пережили карантин вдома, дисоціюючись, так, маючи не таке широке коло спілкування.
Тобто бонуси, <laughs> які тільки можна.
Потім повномасштабне вторгнення з цим страшним викликом, стресом і втратою багатьох можливостей. Ми хочемо, щоб люди приходили в бібліотеку, і тому для нас важливо дійсно слідкувати, за чим приходять ці люди. І ось ми говорили, згадували книгу, чи дійсно беруть, чи дійсно читають. Тут ми не можемо приміряти на нашу бібліотеку досвід або наш досвід на бібліотеки інші в Україні, оскільки в неї певні специфічні функції, це національна книгозбірня з деякими особливостями в роботі. Ми бібліотека, яка практично не видає книжки додому. Тобто наші колеги в бібліотеках міста і області можуть похвалитися такою опцією.
Угу.
У нас вона вкрай обмежена, це абонемент художньої літератури, це дублетні матеріали, але він показує себе дуже добре. Ця послуга з'явилася у 2022 році, до цього її не було. Ми її розвивали саме як спосіб розрадити наших містян, людей, які опинилися в місті як вимушено переміщені особи, і воно дає нам неймовірний фідбек. Люди беруть книжки, люди беруть книги для дітей. І попит цей не вщухає, ані поза залежністю, чи є блекаут, чи є світло в місті, чи немає.
Угу.
І це дуже стимулює нас підшукувати ці книжки, радити. Там у нас є полиця читацьких вподобань, ми показуємо, які книжки найбільшим попитом користуються. Це література для дітей, це література з психологічної підтримки, самопідтримки.
Арт-терапія тощо. Тобто люди читають багато художньої літератури, детективи, пригоди. Ну, тобто життя не зупиняється на війну, воно має свої особливості, але ти не можеш і не маєш права ставити на паузу інтелектуальний розвиток. Треба лишатися в тонусі.
Та занадто довга пауза, якщо будемо ставити на паузу. Так, вже майже 4 роки ми живемо у війні.
Так. Ми маємо впоратися з цим стресом і рухатися далі.
Скажіть, будь ласка, а чи змінилася цікавість, ну, до якої саме літератури? Чи стало більше людей, які хочуть почитати про історію України, хочуть розібратися взагалі, що відбувається?
Саме історія. Розстріляне відродження, репресовані шістдесятники, люди, на честь кого перейменували одеські вулиці, люди приходять, цікавляться, хто ці персоналі, що про них відомо, де про це можна дізнатися.
Угу. Угу. Да, це цікаво так.
Насправді в нас ще й прекрасна база даних одеської періодики, і можна продивитися глибиною 90-ті роки, дізнатися більше про найменування цих вулиць. У відділі краєзнавства ціла картотека, назви вулиць, як вони змінювалися, і приходять за довідками. Багато запитів на підбір літератури, тому що людина продовжує свої навчання, і ті, хто вже зрозумів вади, наприклад, роботи з чат GPT, розуміють, що треба спиратися все ж таки на релевантні джерела, на достовірну інформацію.
Угу.
Тут бібліотекарі допомагають, і для цього, зверну вже увагу наших глядачів, не обов'язково виходити з дому, наприклад, коли людина має велике навантаження як студент, чи як людина, яка працює 5 днів, 5 на 7, так, і не завжди легко викроїти цей час, прийти в бібліотеку.
Навіть годинку чи 2 годинки посидіти, так, звісно.
Так, ну, ми маємо достатньо гнучкий графік, і працює бібліотека і в суботу, і в неділю, тому можна знайти цей час, відвідати бібліотеку, подивитися ту чи іншу виставку, відвідати захід, зустріч, але можна трішки зекономити сили і закинути цей запит. На сайті є віртуальна довідкова служба, і там бібліотекарі допомагають. Це послуга безкоштовна.
Угу.
І тому люди добирають літературу, замовляють її завчасно, приїжджають, працюють, ефективно свій час використовують. Але хочу зауважити, що приходять не тільки за книжками. І ми це абсолютно нормально зараз сприймаємо, тому що розглядаємо сучасну бібліотеку як поліфункціональний простір, де людина має зреалізувати всі свої інтелектуальні потреби. Це не суперечить законодавству, тому що, ну, є певний стереотип, що бібліотека – це книжки, біля них бібліотекарі, які стережуть ці книжки, ну, і має бути тихо. Добре, що наші відвідувачі вже зрозуміли, що це не так.
Ну, мені здається, що вже трошки по-іншому. Ні, це вже не так, як було раніше.
Я рада, що наші глядачі цей стереотип вже подолали і знають про і заходи гучні, і наші всі просвітницькі ініціативи, про бібліоніч 14 лютого, про форум «Українська книга на Одещині», про різноманітні програми активності для дітей, для всієї родини від Миколая до Різдва та багато інших. Це ж понад 200 заходів на рік. Звісно, Ми хочемо прориватися в ці бульбашки інформаційні, адже люди зараз дуже обачні в налагодженні нових контактів. І хочеться достукатися до кожного і сказати: зазирніть в найближчу бібліотеку. Ймовірно, що там відбувається щось цікаве і, скоріш за все, корисне для вас. Просто треба трішечки зробити крок назустріч. Але сьогодні ми робимо цей крок завдяки сьогоднішній нашій зустрічі на Першому міському. І тому люди приходять як за книгами, так і за спілкуванням, для участі в подіях, за можливістю зустрітися наживо з автором тої чи іншої книжки. Зокрема, от 30 вересня ми зустрічаємося з батьком українського бестселера Василем Шкляром і чекаємо на відвідувачів, на гостей. Це буде жива дискусія, оскільки скільки б не подивився лекцій, відео, записів у тому ж Ютубі, на Фейсбуці, живе спілкування не замінить тих вражень, що ти навполовину не добираєш, працюючи з контентом в онлайні. Твоє запитання звучить просто зараз до цього чудового письменника. Ти маєш можливість отримати відповідь, ти маєш отримати автограф, ти подивишся на нові книжки. Це достатньо дорога можливість в умовах війни, яку ми можемо пропонувати, і ми маємо цінувати таку можливість, адже не кожна країна, яка проходить випробування війни, так б'ється за те, щоб лишатися на тій вершинці піраміди потреб і дбати не тільки про виживання себе як індивідів, а все ж таки і допомагати один одному, і дбати про себе, про своїх близьких, не тільки про фізичне збереження, а ще й про ментальну стійкість, про інтелектуальний розвиток. І тут ми дуже сильно пишаємося нашими читачами, відвідувачами неймовірними, які питають про нові книжки, хочуть дізнаватися більше про історію, про історію літератури, брати сучасних письменників, перечитувати шкільну програму у дорослому віці. Це теж цікавий досвід.
До речі, так.
Багато всього. Багато всього.
Те, що ми проходимо в школі, те, що ми проходимо у виші, це зовсім, це саме проходимо. Знаєте, оце саме найточніше слово – це проходимо, тому що там величезне навантаження, величезна кількість творів, і тому це все осягнути дуже важко.
Проходимо, і ми підтримуємо. Треба перечитувати. Так.
А потім, коли ти так, є вільний час, вільна годинка, і ти...
Ну і в цей момент ти вже теж інша людина, яка по-іншому сприймає ту чи іншу історію в дорослому віці.
Звісно, так.
Тому не цураємося навіть і шкільної програми, тим паче ті самі Кайдаші, по яких зняли серіал, і це бестселер переглядів, і це можливість звернутися до класики і порівняти, тобто осучаснення історії.
Угу. О, так, найулюбленіший твір, насправді.
А історії, які стають історією на екрані, наприклад, екранізовані книжки, це також цікаво порівняти. Як можна було, наприклад, дев'ятикнижжя Стівена Кінга «Темна вежа» втиснути в одну годину фільму, ну, година з невеликим. Звісно, книголюби мають особливе задоволення порівнювати це все.
Ну, всі ж розуміють так, що Художній твір чи художній фільм зовсім по-іншому виглядає.
Так.
І в порівнянні з книжкою це тут немає, не може бути порівняння, тому що там...
Так. Тому мені б дуже хотілося і цю спільноту побачити ближче, і поспілкуватися тих, хто любить обговорювати екранізовані книжки. І в нас є ця спільнота книголюбів, і в Одесі є люди, які читають, порівнюють, обговорюють. Це ж є книжкові клуби, ну, декілька ініціатив активних в місті. Це прекрасно. Одеса – місто літератури ЮНЕСКО. Недарма виборола Одеса цей статус. В Україні це всього два міста – Львів і Одеса. І коли я під час закордонних відряджень до моїх колег-бібліотекарів, чи зустрічаємося ми десь з представниками мерії, чи гмін, чи, ну, регіональних осередків влади, коли десь так вдається додати також, що ми з Одеси, це південь України, це місто літератури ЮНЕСКО, я бачу, як добре реагують на це. Це визнання статусу, це визнання зусиль, це визнання історії літературної школи і сучасного життя літературного, то що в нас воно не припиняється.
Слухайте, так, ну не треба ж забувати, що правильно ви підмітили, не припиняється ні літературне життя, не припиняється ні культурне життя, в театрах продовжуються спектаклі, і це все, і прем'єри, і, до речі, люди йдуть, от це найголовніше, так само, як в бібліотеку, так само, як в театр.
Прем'єри.
Це означає, що так, під час війни є місце і час для культури, для літератури, для мистецтва, і дуже добре, тому що це, по-перше, відволікає, по-друге, освічує, по-третє, допомагає психологічно і для ментального здоров'я, це дуже позитивно, тому тут самі плюси. Хочу спитати, чи ходять зараз діти в бібліотеку просто почитати, не те, що там потрібно обов'язково, так, і діти якого віку? Я розумію, що, скажімо, на мій погляд, підлітковий вік такий найскладніший в цьому сенсі, тому що вони, можливо, я помиляюся, тому що ви бачите, так.
Зараз я трішечки розчарую, але не тими цифрами. Я представляю спільноту бібліотекарів, які працюють з дорослими читачами. Це бібліотека для дорослих людей з 18+.
Ну, тобто підлітки не можуть там, тому що не та література.
Вони приходять радше за доступом до історичної літератури, до історії про те, що вони досліджують.
Так, так.
До нас багато приходять з Рішельєвського ліцею, старшокласники тощо.
Угу. Ну, ж я про це, так.
Але ж тут радше запитати наших прекрасних колег з мережі, в нас же чудова бібліотека ЦБС для дітей з філіями по всьому місту.
Дитячих, так.
І там теж є прекрасні зрушення, там теж є цікаві проєкти. А ЦБС для дорослих, вони також обслуговують дітей. І я бачу ці фотографії, ми підписані на сторінки колег, ми підписані на сторінки цих книгозбірів, ми бачимо ці новини. Я бачу цих дітей. Але про кількість я зараз, звісно, не могла б сказати, але мені здається, що саме в таких тандемах шкільна бібліотека, бібліотека для дітей, яку можуть відвідувати дитина разом з батьком чи з мамою, чи з бабушкою, взяти книги, побути на якомусь заході, поспілкуватися, познайомитися з кимось своїми однолітками. Це неймовірно важливий інструмент, який інвестиція в який окуповується.
В книжки, в ремонти, в заробітну плату бібліотекарів, мотиваційні заходи, в ігри чи фільми, все, що придбається от в такі місця суспільного доступу, це неймовірна крута інвестиція, яка має високий індекс окупності.
Ну і от з батьками і з сім'єю, це теж вірно підмітили ви, так можна приходити, якщо в сім'ї читають, якщо в сім'ї модно читати, якщо це в тренді, як кажуть, то ну, найчастіше дитина теж буде, найчастіше, хоча не обов'язково і не 100%.
Підтримую. Підтримую. Все, що діти беруть, в першу чергу, це досвід і практики сім'ї.
Це все ж таки сім'я, так.
Як спілкується мама з татом, чи хто в родині, якою чи повною є родина, яке дозвілля практикують ті чи інші родині, куди ці люди йдуть в вільний час, чи лежать вони на дивані, тому що знесилені важкою роботою, цими новинами, ночами обстрілів, ми можемо розуміти, який це віддалений наслідок. Дитина бачить таку модель проведення часу і так само буде продовжувати. Тому ми маємо рухатися навіть в цьому плані фізично, інтелектуально, заходи, події, виставки, зоопарк, театр, музика. Ми маємо дати можливість нашому молодому поколінню одеситів не зупинятися і бачити трішки більше, ніж зараз в умовах війни нас змушує життя показувати. Тому я невимовно вдячна всім батькам, старшим членам родини, які все ж таки приділяють сили і увагу для цього, кудись виходять разом з дітьми. Це неймовірна розкіш. Це те, про що говорять психологи в дітей всього світу. Це не тільки проблема України через війну. Діти втратили оцю радість спілкування з батьками, тому що ця практика не передалась від покоління бумерів, зумерів і так далі. Тобто оця десоціалізація, вона впливає на розвиток людини.
Угу.
І далі ми будемо мати справу з людьми, які не в змозі спілкуватися один з одним, знаходити компроміс.
Вони просто не вміють цього робити, не знають, з чого починати, от і все.
Ну, тобто це все в практиці, а ми звикли в той самій в Одесі, на півдні України люди дуже контактні, спілкуються, обговорюють, сваряться, сперечаються, спільні двори.
Емоції мають бути, так.
Діти разом проводили час. Тобто ми отримали величезний удар під час карантину, ми отримали неймовірно важкі удари, продовжуємо їх отримувати в часи війни. Але ті, хто намагається дати трішечки більше своїм дітям, це мої герої, і ми дуже їм вдячні, тому що це те, з чим ми будемо зустрічати нашу старість. Це діти, які підростуть. Я сподіваюся, вони виростуть світлими, добрими, порядними, чуйними, розумними людьми.
Пані Ірино, що хочу сказати, ви вже трохи говорили про те, що бібліотечний простір теж змінюється. Він осучаснюється, так, і цим самим привертається увага теж дорослих, ну і дітей так само. Які основні, можливо, зміни відбулися останнім часом, на які б ви хотіли б зупинитися?
Ну, сугубо в нашій бібліотеці Остання нова послуга, яку ми впровадили за підтримки наших партнерів, це одна з банківських установ, банк «Пункт» частину техніки нам надав, і благодійний фонд «Хвиля 91» допомогли нам зібрати техніку, де ми відкриваємо 29 вересня відкрили електронний зал періодичних видань.
Угу.
Це місце знаходиться під землею, тобто це захищений простір, де можна продовжувати працювати як з електронними ресурсами, які формує бібліотека, так і з ресурсами, які надають доступ наші партнери.
Під час тривоги так само, так.
Це достовірні матеріали, це матеріали з баз даних різних країн світу, це науковий, освітній контент тощо. І оце все плюс оцифровані періодичні видання, за якими дуже до нас часто звертаються дослідники, а ми не можемо зараз надати доступ до оригіналу. Все це тепер буде доступно, там стоять комп'ютери, під'єднаний інтернет, і це простір безпечний, людина може прийти, провести плідно час. Це з останнього. Ми відповідаємо на виклики воєнного часу саме так. Ми шукаємо незадоволений попит читача і дуже вдячні за цей зворотній зв'язок, коли нам люди пишуть або на сторінці бібліотеки, там є форма контакту, або ж на Фейсбуці, або ж в Інстаграмі. І ну, власне, це нормально, коли дивляться на скаргу як на подарунок. Але про цей зал, наприклад, про цю можливість, ну, не було таких скарг, просто ми самі розуміємо, що треба робити місця безпечного доступу до інформації і знань, і ми шукаємо такі, хоча не просто. Хто був в бібліотеці і знає, це пам'ятка архітектури національного значення, де не все можна зреалізувати в тому всьому потоці зміни інновацій, як би ми сильно не хотіли.
Ну так, зрозуміло, так. Там дуже багато дозвілів <laughs> потребує.
І ми намагаємося діяти дуже обережно, щоб це і не спотворило ауру цієї будівлі, щоб не зруйнувати цей вайб прекрасної будівлі, збудованої на початку ХХ століття. Це дійсно варто берегти і зайвий раз не думати навіть провести якийсь отвір для проводу чи кабелю. Ми намагаємося це робити дуже делікатно і тому, можливо, не так швидко, як би нам хотіли, з'являються пандуси для людей з інвалідністю, або ж ще не облаштований санвузол для людей з такими складними запитами. Але запевняю наших читачів, ми про це все думаємо і ми шукаємо можливості. Нам дійсно не вистачає ресурсів, які набагато що все в цій країні. Відповідно, ми будемо шукати і далі ці способи, але step by step, крок за кроком, воно все буде з'являтися. Оце маленький крок назустріч нашим читачам. І ось це з останніх новинок. Звісно, ми розуміємо, що люди хочуть безбар'єрного доступу, можливості десь провести подію в гучному просторі. Тобто зараз ми не говоримо, що повністю тиша має бути абсолютно панувати в читальних залах. У нас для тихого читання є декілька залів, проте головний читальний зал працює як подієвий простір, виставковий простір.
Угу.
Простір для різноманітних активностей. Це прекрасно. Дворик бібліотеки прекрасно працює. Хто бачив в кінці літа також фестиваль «Порт», чудовий, який зібрав стільки людей на концертні виступи, стільки заходів відбулося. Якщо дивитися під таким кутом оптики, що бібліотека – це простір для всіх і це наш спільний простір, це не царина бібліотекарів, які всім кажуть «тихо», ні, так не буде. Ми дивимося на себе, як на людей, які працюють тут, щоб створити умови для комфортного, змістовного проведення часу, щоб людина розкрила свій потенціал, отримала відповідь на свої питання і зреалізувала свою мету, якою б вона не була в цьому розвитку, оскільки законом передбачено, в бібліотеках задовольняють інформаційні, освітні, наукові, дослідницькі, культурні та інші потреби користувачів, та інші.
Бо вижену. Так, <laughs> Боже.
Ми коли бачимо та інші, то це ж значить ми можемо все.
Дякую вам дуже. Ще раз вас із святом. Нехай вам все вдається. А найголовніше, я розумію, що вам дуже б хотілося багато читачів. Нехай вони приходять, нехай вони цікавляться, нехай приходять і зразу з дорослими діти, так, нічого поганого в цьому немає.
Запрошуємо.
Так, там доросла література, але все ж таки знайомитися потихеньку. Ну і тим більше, що діти зараз такі, що багато хто цікавиться і дорослими книжками.
Угу. Так.
Тому це ж теж можливо. Ірина Бірюкова, гендиректорка Одеської національної наукової бібліотеки, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що Всеукраїнський день бібліотек 30 вересня, але насправді саме в цій бібліотеці святкові події і взагалі цікаві різноманітні події розпочалися ще з початку вересня і, власне, продовжуються протягом всього місяця. Ну і бібліотека не стоїть на місці, вона намагається відповідати сучасним вимогам, так, і я думаю, що це саме те, що і обов'язково оцінять читачі. І дорослі, і ті, які вже підростають.
Віримо в це.
Дякую вам.
Навзаєм вдячна.
Побачимося на Першому міському.